Інформація. Звідки ми отримуємо інформацію? Усе, що робить людина, так чи інакше пов'язано з отриманням і використанням інформації. Читаємо книжку, розглядаємо фотографію. Ми запам'ятовуємо і накопичуємо інформацію. Інформація – це знання, відомості, якими володіє людина, що вона отримує з навколишнього світу. Розглянемо зображення, чи можна отримати інформацію, не виходячи з дому. Наприклад, подивитися у вікно, прочитати книгу, переглянути телепередачу, зателефонувати однокласнику, мамі, бабусі, послухати радіопередачу, переглянути відеоролик на комп'ютері та інше. Отже, не виходячи з дому, також можна отримати інформацію. Якщо людина отримала повідомлення, яке містить нові для неї відомості, то говорять, що вона отримала інформацію. Давайте розглянемо, якою ж буває інформація. Повна, неповна, правильна, неправильна, несподівана, важлива, доступна і цікава. Зробимо зараз фізкульт-хвилинку. Спробуйте діями та словами передати інформацію. На кожне запитання відповідайте хором «так» чи «ні» та імітуйте відповідь рухами. Сорока плаває? Ні. Окунь плаває? Так. Горобець літає? Так. Щука літає? Ні. Зозуля плаває? Ні. Карась плаває? Так.
Чудово! А тепер зробимо вправу, яка називається «Вилучи зайве», за допомогою яких об'єктів людина може отримати інформацію. За допомогою радіо чи каструлі? Радіо. За допомогою телефону чи лиж? Телефону. М'ячик чи комп'ютер? Комп'ютер. Термометр чи подушка? Термометр. Телевізору чи ліхтаря? Телевізору. За допомогою книжок чи чашки? Книжок. За допомогою скла чи годинника? Годинника. Газети чи паперу? Газети. Чудово справились з усіма завданнями.